Привіт, фанати цивілізації! Сьогодні у нас надважливе оновлення для Civilization сім, патч один три нуль, який розробники назвали морським оновленням. Firaxis не просто поправили баги, вони повністю переробили морський геймплей. Додали купу нового контенту, нові цивілізації і навіть оголосили про плани на майбутнє, які можуть перевернути гру. Але до цього всього по порядку. Ви на каналі jaerbi, тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Принагідно хочу нагадати про вподобайку, коментар, підписку та фінансову підтримку. Погнали! І почну з найбільш і найважливішої зміни – морський бій два точка нуль. До цього всі кораблі були по суті мілі-юнітами, що призводило до одноманітності і нецікавості при веденні морських баталій, і лише командири флоту могли принести щось новеньке у тактичний бій. Тепер все інакше. Розподіл на важкі та легкі юніти. Важкі юніти хеві – це ваші далекобійні кораблі. Вони повільніші, мають менше віжену, але завдають руйнівних дальніх атак. Це справжня артилерія моря, що по факту є завжди цікавим, здалека обстрілювати без шкоди собі. Легкі ж юніти – це швидкі мілі-юніти з більшим віженом, їхня роль – розвідка, а також флангові атаки збоку і перекриття важких кораблів. Такий своєрідний саппорт, який буде підсвічувати ворогів. Як мінімум один такий кораблик у вашій армії буде тепер необхідністю, щоб вас не застали зненацька. Ну, кораблик, це я так сказав, так то він буде в залежності від технологій, буде і великим, і малесеньким, ну, побачимо в грі. В античності бої залишаються переважно мілі-боями, ну, бо в нас ще не дуже розвинені технології, щоб на морі воювати. Але вже з епохи дослідження ви відчуєте всю міць далекобійної морської війни. Субмарина тепер далекобійна скляна гармата з найсильнішою морською атакою, але низькою обороною. Тепер морський бій – це не просто хто жирніший і хто має більше юнітів, а й хто уміло буде використовувати розвідувальні юніти та далекобійні важкі кораблі. Нам додали нову споруду Гавань. Це нова водноплавна споруда склад, яка даватиме нам продуктивність. І головне, тепер вона служить точкою спавну для всіх морських юнітів. Більше не буде випадкових місць появи на карті. Взагалі не розумію, чому цього райончика не було дотепер, адже у попередніх версіях він був. Прям деколи дуже не вистачало, щоб сформувати квартал, якусь одну от іменно водну споруду, а про респаун морських юнітів, де, ну, от де попало, ну, взагалі буду мовчати.
Новий юніт Капер. Він повертається. Капер – це легкий юніт епохи дослідження. Його фішка – ігнорування кордонів, піратство торгових шляхів для швидкого золота і можливість атакувати військові юніти без оголошення війни. І це насправді ніфіга собі, я вам скажу. Мене дуже часто зупиняло від атаки кого-небудь сам факт того, що ти не хочеш йти в повноцінну війну. Але якось хочеться підсрати. Дотепер був спосіб лишень використовувати дипломатичне там шпигунство і щось типу такого в плані в цьому робити, без оголошення війни. А тепер м-м, я прям в передчутті, щоб спробувати цього юніта. Ідеальний інструмент для економічного шпигунства та морського бешкетування. Сам океан став цікавішим, додали три нові водні ресурси – крабів, черепах та каурі, а також новий наземний ресурс – піч. Тепер узбережжя буде ще цікавішим, тому можна буде в античності захоплювати прибережні зони, і з великою ймовірністю в епосі дослідження там будуть з'являтися більше ресурсів, що робитиме такі поселення стратегічно важливішими, ніж дотепер. Ну і не оминули зміни рельєфу, додалися атоли, з'являються в глибокому океані, діють як блокувальний рельєф, створюючи стратегічні вузькі місця, щось по типу кущів, дерев, боліт на суші, які в нас є, і зупиняють рух нашого якогось розвідничка, який туди тільки заходить. От тепер і в морі будуть подібні зони, що є чудовим доповненням, так як глибина карти має не закінчуватися лише різноманіттям на суші. Також з'являться лотоси, які мають бути на озерах, які будуть давати нам їжу та золото, що теж являється прикольним. І важлива зміна: клітинки глибокого океану тепер можна обробляти, починаючи з сучасної епохи, а Гаваї можуть робити це ще в епосі дослідження. Нарешті оживлють океан, і це тепер не буде лише зоною, що переплисти з точки А в точку Б. Раніше, коли вибирали, де будемо селити своє місто, вибирали, що от там не хочу, тому що там немає ніяких ресурсів, як це місто взагалі буде сама себе, ну, що нам з нього взяти. А тепер океан – це теж робоча зона, і можемо, наприклад, робити поселення, яке буде нам давати їжу, містечко таке буде, і чом би ні, навіть на одній клітиночці може там розміститися. Ну, от зараз раніше до цього патчу селитися поселенням десь, де не було достатньо суші для виробництва, зазвичай було б, ну, прям поганою ідеєю.
А тепер і ресурси додали, і океан можна обробляти, ну прям кайф. На честь цього оновлення Firaxis дарує всім гравцям безкоштовну колекцію контенту «Хвилі сили». Вона буде доступна для отримання з четвертого листопада до п'ятого січня двадцять шостого року. Що по факту не те, що прям якась гігантська новина, але все ж все, що є безкоштовним, це прикольно. Хоч ця штука більше їм була потрібна, ніж нам. Вони, певно, не змогли просто придумати, як би це обрізати, та й так, щоб люди змогли ще й пограти і гроші забрати. Ну, коротше, дякую їм і за таке. До речі, зараз ще і працюють знижки на гру, хоч і невеликі, але все ж базову гру зараз можна отримати трішечки дешевше. Отже, у цій колекції ми отримуємо прямо зараз нового лідера Едвард Тіч, Чорна Борода, і нові цивілізації Тонга та Республіка Піратів, звісно, з морськими унікальними можливостями. Ну, а друга частина, яка десь буде там в грудні, додадуть нам лідера Сайїда Аль-Хурра, цивілізації Османи і Ісландія. Нові лідери і цивілізації – це ну, завжди класно, бо багато критиків якраз і зауважують, що прям дуже малий вибір, дуже мало, от прям не знають, що вони пограти, ні лідерів небагато, ні цивілізації, от взагалі дуже мало. От для них, напевно, це дуже велике оновлення. Ну, а по факту це оновлення подарунок для всіх, хто любить морську експансію, обов'язково заберіть свій безкоштовний контент, щоб потестувати всі нові морські механіки. Крім патчу, Ед з Firaxis поділився довгостроковими планами, і вони прям амбітні. Тут це прям на кінець я відео, надіюсь, ви дослухали до цього моменту. Драматичні зміни шляхів спадщин та перемог. Розробники хочуть додати багато нових шляхів до величі та перемоги, щоб ми могли по-різному вести свою цивілізацію до самої цієї перемоги. Це класно. Ми зараз маємо лише чотири шляхи, якими можемо рухатись до перемоги. І якщо вони навіть по одному в кожну еру додадуть, то я вже буду задоволений. Але побачимо, коли вже буде більше деталей про це. Зараз нема про що тут говорити. Звісно, цей анонс чудовий, більше шляхів перемог, Богу перемог. Ну і найголовніше, ну прям, прям супер анонс, той, який всі марили і писали їм про це усюди. Постійна цивілізація через епохи. Це найзапитуваніша функція. Ви зможете вибрати цивілізацію з будь-якої епохи та вести її через всю історію, як це було в шістці, коли ми обирали щось і шурували аж до перемоги. Це може кардинально змінити реіграбельність, ну і по факту закрити гештальт для гравців, які хочуть грати і вести до перемоги одну цивілізацію, а не лише його лідера і формуючу націю. Також додали Firaxis Feature Workshop. Вони запрошують частину спільноти тестувати ці фічі, бо вони ще на етапі розробки, і давати їм якраз фідбек. Слідкуйте за їхнім діскордом, якщо хочете долучитися до формування майбутнього Цивілізація сім, ви можете там і писати. Там, по факту, він потім у відео сказав, що вони всі ресурси використовують, щоб діставати ідеї, зауваження і тому подібне, тому будь під якими ресурсами ви їм напишете, вони все це, скоріш за все, якимось чином та прочитають і, можливо, навіть приймуть до уваги. Наступні кілька місяців оновлення будуть меншими, оскільки команда зосередиться на тестуванні цих великих системних змін. І так, це вже нарешті ті зміни, які можуть змінити в грі багато. Побачимо, що ж вони там понавидумують. Ну і якщо підсумовуючи, патч один три нуль це не просто апдейт, це перезапуск морської частини Цивілізація сім. Новий морський бій, Капер, Гавань і три нові морські цивілізації. Що тут ще додати? Моя особиста думка – це саме те, що було потрібно грі для пожвавлення конкретно морського геймплею та збільшення стратегічної глибини, тому що море було досить плоским. Ну, за винятком оце першого дослідження, коли тільки заходиш в дослідницьку еру, ти не можеш прямо в океан залізти зразу, поки не дістанеш технології, але коли тільки ти цю технологію вивчаєш, далі вже море стає нецікавим. Ну а також заінтригували майбутніми оновленнями, яких я тепер буду чекати з нетерпінням. А що думаєте ви, яка зміна вам найбільше сподобалась? Напишіть в коментарях. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні! І почуємося в наступних моїх відео.